Дорогі во Христі, дякую всім тим, що спільно молитеся сьогодні зі мною цю хресну дорогу, бо хресна дорога — це є той час, знаєте, так як хресна дорога, так як свята година, це є то якраз співпереживання з Ісусом. І ми сьогодні відбули ту святу годину, це так само, як хресна дорога, це як розваження над тими стражданнями, терпіннями Ісуса Христа. І дуже є важно, щоб ми зрозуміли, чому людина має терпіння. Тому що відсутня любов. Іменно відсутність любові, здатність дарувати себе комусь, людина починає страждати з різних причин. Або вона не може комусь себе віддати, або не може від когось взяти оту взаємність отої любові. І навіть якщо це брати у відносинах між чоловіком і жінкою, там хлопець, дівчина, закохані, там ще там щось, <clears throat> і вони мають один до одного якийсь потяг. І коли вони взаємно, як хлопець, так і дівчина, одинаково проявляють свої почуття, одинаково на них відповідають, та любов зав'язується і творить дуже міцний союз. Коли, от, наприклад, немає, з одної сторони менше, з другої більше, починається такий трохи перекос на одну сторону. Але це ми говоримо про те почуття, яке будує подружжя. Але є ще інша <clears throat> любов, яка нас зв'язує, як Христос нас учить, каже: «Любіть один одного, бо по тому пізнають, що ви мої учні мої, як буде любов між вами». Христос хоче, щоб ми любили один одного любов'ю. Любили, значить, готовий на жертву. Я завжди то підкреслюю, бо ми часом любов сприймаємо з якимось таким станом ейфорії, але це є не так. Це є готовність, готовність на жертву заради того, кого ти кажеш, що ти любиш. Христос це доказав, Він каже: «Я йду хресну дорогу, щоб вам доказати, що я вас люблю. І життя своє віддаю за вас, щоб ви бачили, що любов моя правдива і велика». І нас Господь Бог учить тої любови, і через терпіння, через страждання ми якби більше звертаємо до людини увагу. Знаєте, як дитина маленька десь там грається, щось там, мама тішиться, і як дитина впаде, вдариться, мама біжить до неї відразу, якби вона далеко не була, вона хоче бути до неї близько.
Чуєте? Всі ви, що маєте терпіння, це той час, коли Господь до вас прибігає, як мама прибігає до малої дитини, Він хоче бути коло вас близько, щоб віддати вам свою любов, засвідчити свою присутність. Знаєте, для дитини що є важно, що мама поруч. Але коли дитина впала, вдарилася і дивиться: Боже, мами нема, її ще дужче болить. Але коли мама вже прибігла, вже й боліти перестало, але сльози ще течуть, і ще так треба трошки мамі сі пожаліти, бо дуже подобається, що мама так за мене переживає. Господь Бог тому нам це підказує, що Він поруч з нами, з тими, що терплять, з тими, що мають, несуть на собі свій тягар щоденних гріхів, свій хрест, який на нас накладається, наше терпіння. І Господь Бог каже: будьте тими, хто несуть той хрест достойно, бо я біля вас. Це не означає, що якщо мені, щоб Бог до мене прийшов, мені треба впасти або вдаритися, так як малій дитині. Потім діти починають то розуміти, що це єдиний спосіб, яким може мама звернути увагу на дитину, і вона тоді починає вже не просто вдаритися, а просто виридувати. Або просто робити якісь гадості, щось недобре робити, бо іменно в той спосіб мама тоді на неї звертає увагу. А я кажу до вас, дорослих, ви такі самі діти. Бо часом, роблячи такі дурниці, ви виглядаєте як мала дитина, щоб звернули на вас увагу. Але ви це робите не для того, щоб Бог на вас звернув увагу. Але знаєте, що іменно кожен раз, коли ви це робите, Бог на вас звертає увагу. Тому в тому часі задумайтеся, зрозуміємо, що коли зробимо якусь дурницю, Бог звертає на тебе увагу і так уважно дивиться, ну, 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 ну. Як ти поступиш далі? Тому виправляйте всі свої недостатки, які ви зробили в стані байдужості, в стані якомусь іншому, та? Або неуважності. Виправляйте ті свої стани. Господь Бог хоче, щоб ви були поруч Нього, біля Нього, і щоб ви були щасливі.
Щоб не через терпіння приближатися до Бога, а через любов. Не обов'язково мамі любити дитину постійно, коли вона вдарилася або плаче. Мама хоче любити дитину, коли вона щаслива. Тому і вам кажу, що старайтеся, ті, що відчуваєте біль і терпіння, знаєте, Христос поруч з вами. Перегляньте своє життя, наверніться, станьте на дорогу спасіння, покаяння і навернення. І старайтеся подобатися Богу через те, що ви щасливий і любите тих, хто поруч вас. Любіть жертвенно, любіть щиро, любіть вічно, бо любов – це є ознака Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякую, мої дорогенькі, всім тим, хто сьогодні нас дивиться, хто з нами молиться. Щиро дякую жертводавцям. Дякую вам, дорогенькі мої. Дай Бог благословить і приймає кожну вашу пожертву. Бо є, от сьогодні там пожертвували досить таку <laughs> прилічну суму. Я вам дуже дякую, щиро дай вам Боже здоров'я. Нехай Господь Бог приймає. Все, все ми відправимо, все ми дамо на підтримку наших хлопців, бо тому що це є дуже важливо. Для нас є зараз дуже важливо триматися разом. Один одного підтримувати, засвідчувати один одного, що ми одно єдине ціле. <clears throat> Господь Бог за таких молився в Гетсиманськім саді. Отче, зроби, що тих, яких ти дав мені, були одно, як і ми з тобою одно. Тому засвідчуємо оту єдність, спільність нашу. Не слухайте всякі дурниці, все, що хочуть нас в суспільстві розділити, ну, розболтати, розумієте, і так далі. Не слухайте. Навіть якщо інформація правдива, але негативна, ну, смисл мені її слухати? Нервуватися? Якщо маю я можливість її виправити, я прикладаю до того якихось зусиль. Якщо я не можу виправити, Боже, згадую Терезу Калькутську, яка казала: Господи Боже, дай мені сили змінити все те, що я можу змінити. Господи Боже, дай мені терпеливості змиритися з тим, що я не можу змінити.
І дай мені, Боже, мудрости відрізнити одне від другого. Амінь.